Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Діти, скажіть, а ви помічали, які зміни в природі відбуваються навколо нас? Так? Ось і пташка глухар помітив і дуже цим стурбований. Ось послухайте. Здивовано думає пташка глухар. Хто ліс обчикрижив? Який перукар? На землю під ноги хто кучері скинув? Підстриг і ліщину, і бука, калину. Підкажемо, діти, хай знає глухар, що вітер осінній і є перукар. Діти, ви звертали увагу, як змінилися дерева? Раніше вони були вбрані у яскраве кольорове вбрання, а зараз самісінькі гілки, і вже ніде не можна побачити жодного листочка. Сьогодні я вам пропоную намалювати ось таке осіннє дерево без листочків. Але перед початком нашої роботи ми з вами дізнаємось, які існують правила малювання пензликом та фарбами. Пензлик має дерев'яну основу, металеву рубашку та ворсинки. Тримати пензлик необхідно трьома пальчиками. Два тримають, а третій допомагає. Перед початком металевої рубашечки. Лівою ручкою ми тримаємо аркуш, а праву запрошуємо до малювання. Під час малювання використовують ось такий стаканчик. Його ще називають непроливайка. Він потрібен для того, щоб ми могли змочувати пензлик у воді. А залишки води прибрати можна за допомогою ось таких бортиків. Також, якщо пензлик вже не потрібен для роботи, його можна покласти на ось таку спеціальну підставку. Для того, щоб набрати фарбу, ми не занурюємо весь пензлик, а тільки ту частинку, на якій є ворс. Ось так. Залишок фарби можемо прибрати, використовуючи бортики на нашому стаканчику. Ми з вами дізнались правила користування пензликом та фарбами, тож можемо приступати до малювання. Для роботи нам знадобиться аркуш, водичка, пензлик та коричнева фарба.
Ось таке дерево без листочків намалювала я. А ви можете поділитися зі мною своїми роботами, надіславши фото. Я з нетерпінням на них чекатиму. До побачення, малята!